Пір не вийшли з нарадчої ради, бо щось вийшли, потім знову зайшли. Тобто чи триває якась там видно серйозне, як то кажуть, рішалово на найвищих рівнях, так, на превеликий жаль. Ну, я тут зараз далі буду лишатися і з ними воювати, подивимось, чим це все закінчиться. В будь-якому випадку ця справа ще буде тривати, я думаю, довго. Ми будемо далі вимагати, щоб, безперечно, Біличанський ліс був все ж таки проведений повністю в повному обсязі до громади міста Києва, і щоб відповідні люди були покарані. Тому що, напоминаю, тільки що під час судового засідання за вимогою позивачів, за вимогою громади було надано повністю оригінал, величезний том земельної справи з КМДА, де, наприклад, вже на перший погляд вже видно фальсифікація документів, ну, умовно кажучи, документ нібито виходить від Міністерства оборони на початку 2006 року, а Київрада його чомусь нібито отримає в листопаді 7-го року. Тобто півтора, більше, майже 2 роки йшов документ від Міністерства оборони до Київради. Насправді справа полягає в тому, що насправді цей документ і був написаний в 7-му році, просто заднім числом пронумерували. Наприклад, в ньому йдеться про вулицю Пономарьова 1, оце все якраз місцеве містечко, яке взагалі цієї вулиці не існувало в 6-му році. Київрада за неї проголосувала тільки в 7-му році. Тому ми бачимо такі моменти, зараз, звісно, це все буде виходити наверх, все буде видно, і ми це будемо опублічувати. Дуже вам дякую за вашу присутність. Слава Україні! Дякую, товариство. Дякую.